Готуємо хіт усіх святкових столів, але не так, як раніше. Я обожнюю шубу, але вирішила додати трохи креативу. Сьогодні у нас оселедець під шубою у рулеті. Це зручно, красиво і, що головне, смачно, як завжди. Дошку я обмотала харчовою плівкою, розрізала її і отак розрівнюю. Потім будемо зверху викладати овочі. Натираю буряк на мілкій терці, розрівнюю його, зверху кладу на буряк відразу ж картоплю відварену, посолила трішки та щедро поливаю майонезом. Вона повинна гарно пропитатися. І так ми викладаємо шар за шаром, потім морква, але кожен шар, зверніть увагу, повинен бути по ширині на 1 см вужчий за попередній. Також змащую щедро майонезом та викладаю оселедець з маринованою цибулею. З боків обрізаю харчову плівку і завертаю наш рулет отак, як цукерку. А тут трішки мені потрібна була допомога. Під низ я постелила ще харчову плівку і отак завертаю другий шар. Краї защіплюю і ставлю в холодильник десь на годинку хоча б. Постоявши в холодильнику, викладаю на тарілку і прикрашаю. Прикрасила я майонезом, зеленню. Даний рецепт за смаком виходить, як завжди. Але подивіться, яка подача, і ви обов'язково вразите своїх гостей. Це дуже смачно, естетично і красиво. Приємного вам і підписуйтесь!